So exhausted that they could not longer hold onto the ship.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми сьогодні вирішили з Тьомою вийти прогулятися, але сьогодні неділя, все зачинено.
They fell into the water and drowned, all of them.
От просто все, крім продуктових.
Claudia was extremely upset and even
Продуктові магазини, слава Богу, вони <laughs> працюють. Всі інші магазини, вони закриті. За що я, в принципі, не люблю більшість європейських країн, а, те, що в них багато чого позачинено в неділю. І так в суботу воно працює, в суботу відкрито, але воно працює до першої години дня, а в неділю все закрито, навіть кафешки, вони <laughs> закриті. Ще Тьома дуже просить, щоб я йому покрутила. О, молодець! Давай, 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 супер! Давай, в тебе виходить, ти молодець! Давай ще, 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 крути, крути, крути. Сильно, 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 давай. Молодець! Зараз заговорить. Давай, давай, давай. Ще трішки, давай. Крути, крути, треба запустити. Давай. Давай, давай. А двома ручками, двома. Не іншою, а двома. Отак, двома. Отак. Давай, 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 давай. Ага. А ще, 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 ще. Треба допомога, походу. Не хочу включатись. Не хочу включатись. Запустити? Але ти далі сам. Добре? Давай, мама запустить.
Hej med dig. Har du lyst til?
Давай мову поміняємо.
Hey you. Do you want to hear an interesting story?
Крути.
So keep turning the ship's wheel.
Не стукнись тільки.
One stormy night, many years ago, a ship stranded out in the North Sea.
Ой, хоч якби носом не стукнувся. Молодець, молодець.
There were thirteen sailors on board. They were frightened.
Тут є кафешка, ось ця ось. Ми сюди жодного разу не ходили, та взагалі, в принципі, в кафешки в Лімбі ми майже не були. Тільки в одній. Я вдвох. <laughs> Не знаю, як Костя, але я була вдвох. І навіть оця кафешка, вона зачинена. Ні каву не попити, якщо хтось захоче, нічого такого. Це той момент, коли, наприклад, приїжджають якісь туристи а, в це містечко, а реально ти не можеш просто зайти ні кави попити, нічого такого, ні перекусити, тільки супермаркет в твоєму розположенні. І все. Ну, а насправді, коли ти живеш так постійно, то вже звикається. Не така ж то й велика проблема, тому що, по суті, ми не ходимо в кафешки, ми не п'ємо каву, там, можливо, раз в місяць, тоді десь в Макдональдсі, і то більше всього зачасту це Макдональдс. А так, щоб саме в кафешки зайти попити каву, то <laughs> ми цього не робимо. У нас ще, до речі, є купон в одну місцеву кафешку, а Кості на роботі дарували. Ми досі її не витратили, ми досі туди не сходили. Такі от у нас походеньки по кафе, бачите, навіть купон є, який ми досі не використали. Тебе зняти? Як ти сидиш на лавочці? Ти знаєш, що ти стаєш дуже такий фотогенічним і любителем фотографуватись і зніматись. А ну покажи, як ти посміхаєшся на камеру. <laughs> І показати, так? Обов'язково після того, як я зняла або сфотографувала, треба дитині показати, що ж з цього вийшло. Ой, щось дощик капає, синуль. Дощик капає. В будь-якій незрозумілій ситуації, в будь-якій незрозумілій ситуації ми йдемо в Нормал. Нормал відчинений. Оце, мабуть, єдиний з таких магазинів, які там ж там взуттєвий, сумки, все зачинене. Відкрилось? Заходь. <laughs> Вона дуже високо, та не дістанеш. Тобі дати? Тримай. Ходімо? Думаєш, треба це взяти? Це треба в тата спитати. Треба йому це чи не треба? Можливо, одну пачку візьмемо. М, мабуть. Та да, давай одну візьмемо. Давай я собі сюди покладу, бо тобі буде велика упаковка, добре? Ходімо далі. Погляньте, що придумали. Гель для душу. Дубайський шоколад. Що? Серйозно? Гель для душу, дубайський лосьйон. Дубайський шоколад. Я в шоці. Синочок, не спіши. Наскільки ця дитина стає вже самостійною? Взяли тільки Орео в тому магазині. Вирішили подушечки не брати, тому що завтра все одно з Костю будемо їхати в той магазин. А, взяли Орео. Я поки пішла, віднесла подушечки назад. Тьома підійшов. Почекай, будь ласка, Тьом, не спіши. А Тьома підійшов на касу, поклав Орео. Дівчинка вже пробила його. Я підійшла, просто чисто розплатилася, і він забрав назад. Я в шоці з цієї дитини. Дощик то капає, то не капає, так? Почекай, там машини їдуть. Вставай, синок. Молодець. А ручка обтрусить? Ручки обтрусиш? Молодець. Почекай, там машини їздять. Прогулянка чудова. <laughs> У нас дощ почався. Ми зайшли в один магазин, він починався, потім він перестав іти. Вийшли з магазину, тільки пройшли буквально п'ять метрів, починається дощ. Добре, що є отакі от навіси під магазинами, і можна заховатися. Не будеш більше водичку? А їхати додому як будемо?
Ну, можливо, дощ перестане йти і підемо? Бо ми тут заховались, там далі люди також ховалися, але вони вже пішли. Так, почекай, водичку треба поставити. Я Тьомі капюшонку взяла з собою. Тому тепер Тьома в капюшонці буде, так? А то не вистачало нам ще захворіти. У нас на цьому тижні плани є. Угу. Тільки шкода, що в мене нічого немає, окрім оцієї чорненької. Я от в чому була в хаті, то й вийшла гуляти. Тут Дані особо не заморачується, в чому ти гуляєш. А ти ж сильніше. А я думаю, нащо я буду парасольку брати? Треба було брати. Так би спокійно пішли б собі під парасолькою. Що дощик іде, синуль? Це називається дощ, та. Це називається дощ. Ти ховаєшся, щоб тебе не намочило? Да. Який ти класний, Тьом. У тебе є капюшон, диви, ти можеш так ще зробити. О! Заховався. <laughs> Як тобі дивись на себе? А? Тільки навпаки. Тьом, навпаки, зазвичай дивись, вдягається. Іди сюди. Іди. Зазвичай вдягається отак. Кепка. Треба кепку Тьомі вже нову. Бо це вже така притик. І отак. І ти пішов, так? А мама? Ти сам ідеш? А мама? Нащо та мама? Дитина сама може собі піти. А чому я взагалі говорила, що на цьому тижні у нас плани є? Тому що з завтрашнього дня, з понеділка, у Кості відпустка. Вісім днів, з понеділка по понеділок. Тьом, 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 обережно. А, вісім днів. І в нас на ці вісім днів є плани. Я сподіваюся, що все вийде і все буде чудово. Будемо вже по факту вам розповідати, де ми, що ми і як ми. Поки нічого такого говорити не буду. Тож, коли будемо їхати, тоді буду вам знімати, показувати. Тому що повинно бути цікаво. Мені і дитині точно. Кості не знаю.
Полетіли. Мама хотіла зняти, як купаються голуби, а вони полетіли. Полетіли, так. Сіли он. Один. І он другий. І що ти купив? Покажи. Покажи, що ти купив. Крючки купив, так? Сам, каже, я купив, так? Каже, в мене було десять крон, і я купив крючки. Каже, в житті б сам би їх не купив, якби мама не заставила. Ти хочеш візочок? Заморився? Добре, давай. Ну і куди ти лізеш? Ти хотів на задній двір, щоб залізти? Я тебе сфоткала, ну я не сфоткала, а зняла на відео. Хто це з'їв? Мій чорнобривець. Боже, я ж його сюди вже посадила, щоб його не їли. Це, до речі, якісь білі чорнобривці, у мене їх поїли. Залишилось два, і оце щось. Допомогти? Давай обережно. Давай, давай, давай. Опа, а ні, ось ще один. Я отут посадила. Вирішила врятувати. Оце тут космея ще росте. Там Костя на маму питала, що в мене росте. То в мене росте космея, то пару чорнобривців. Я вчора зняла огляд кімнатних рослин, але тепер ще хочу зняти огляд вуличних, і якраз трояндочки заквітнуть. Це ось ось якісь будь-які <laughs> ростуть. Мені чесно цікаво було, що воно таке, а ось воно щось таке цікаве. Ось яка цікава рослина росте. А лаванда, до речі, ну я вже потім розкажу, що з лаванди. Вона жива, все гаразд, просто на неї напала нечисть. А ти на що метелика дістав? Чого? Постав метелика назад. Та, назад постав, будь ласка. Ага. Поставиш? Засовуй, засовуй. Майже. Майже. Отак от. Оп! Щось там метелики вже й зайві. Поливати хочеш? Спати пішли. Вже друга година дня. Пішли спати.
Дай, будь ласка, зніму, синочок, що ми хоч купили. Тьома слухає музику, яка, яку не можна використовувати на Ютубі. Зараз вам включу. А що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що ми сьогодні з Тьомою купили таке от Орео, це якийсь ice cream, типу як морозиво, воно повинно бути фіолетове. Дуже цікаво. Взагалі, в принципі, ми любимо Орео. Якщо якісь такі смаки цікаві, то намагаємося куштувати.
І акції.
Є акції, так. Ну, щоб не за п'ять євро купляти, а от півтора євро.
Не за двадцять. Угу. Не, не за п'ять, за три з половиною. Не перегибай.
Ну, півтора ось. Так, яке воно всередині, о, диви, реально фіолетове. Чому так мало начинки? Мені подобається double. Там, де багато начинки.
Це Кінг чи Гігант, чи як він там називає.
Ні, double.
Дабл?
Так і називається. Звісно, кришиться в этом. Ну, таке. Ми вже вийшли погуляти на вулицю, але тут так вітряно, то ми в затишок зайшли. А я вам не сказала стосовно того Орео. А знаєте, що хочу сказати? Хто любить ментоловий м'ятний присмак, вам зайде. Я, в принципі, люблю шоколад, де є м'ята, але там присмак м'яти, ментолу якогось, і в Орео воно якось виглядає занадто дивно чи що. Тому, якщо ви любите, вам може зайти. Якщо не любите, то краще не беріть. Воно якось не дуже. Так, туди, будь ласка. То кудись вже без мене пішов. Куди ти без мами пішов? Не зрозуміло. Так, щоб ви розуміли. Тьом, покажи, з чим ти ходиш? Що в тебе в руках? Мамі покажи. Мамі покажи. Що в тебе в руках? Ні, в руках. Колонка. Кажи, я хожу з колонкою. На тебе метелик он чіпляється. Ой, полетів. Ні? Ось я диви метелик, Тьом. Ось, ось, ось диви. Так, у нас Тьома не розстається з тою колонкою. Чесно, вже я дуже сподіваюся, що поїздка, в яку ми будемо їхати, вона вирішить хоч трішечки цю ситуацію. Бо Тьома просто обожнює слухати Пивоварова, особливо пісню «Барабани». Вона просто вже скрізь. Він тільки бачить колонку, розуміє, що він хоче її включати. Вона вже просто... <laughs> Вона мені вже набридла.
І тому, якщо він бачить колонку, це все. Треба відразу вмикати цю музику, цю пісню. Я, як завжди, завела своїх, кажу, йдіть, роздягаєтесь, там всі діла, а я піду ще поливати квіти. Не дивлячись на те, що буде дощ, але є квіти в таких місцях, де дощ не потрапляє туди і доводиться все одно поливати. Точно так, як отут у нас перед хатою, ось в цій ось зоні під гортензією, туди дощ майже ніколи не потрапляє. Навіть зараз он хосту, яку я садила, вона така чахленька і її доводиться поливати. До речі, все ніяк не дочекаюсь, коли заквітне ця гортензія. Буде дуже просто, дуже гарна. Я коли буду робити огляд на наш дворик, квіточки такі жовтенькі, прикольні, я обов'язково розповім <laughs> секрети, коли ос-, я думаю, я буду робити огляд, коли, можливо, вона вже почне хоч трішечки квітнути. Розповім секрети, чому на ній так багато бутонів. Знаєте, хоча думаю, що там приховувати там, да? Тому що я вже розповідала восени осінню, коли її обрізала, що саме головне – це не обрізати верхівку пагонів. Я знаю, що там, наприклад, дереволисту, деревоподібну гортензію можна обрізати, але все одно я б не рекомендувала. Точно так, як і великолисту, широколисту гортензію також не треба обрізати пагони. Хтось обрізає, хтось ні. Я в минулому, позаминулому році обрізала, вона в нас не так активно квітла. А в цьому році, осінню, я не обрізала, і в цьому році вона просто буде бомбезна. Тому що, якщо подивитись, то майже на кожній, майже є суцвіття. Ну, тут немає, тому що тут така вона якась. Але отут в минулому році було, здається, лише два суцвіття, і тільки два, два суцвіття цвіли. А всі інші, ну, були більш-менш, але не так пишно, як це буде в цьому році. Погляньте стільки, скільки тут суцвіть. Отут не дуже щось чомусь. Можливо, я дуже обрізала. Хоча все є. Але якщо реально отак от глянуть, особливо з цієї сторони, просто буде краса неймовірна. Отам вверху дуже великі суцвіття. Я вже бачу, що будуть дуже великі суцвіття. Ну, загалом, я вже чекаю. Все, я квіточки вже полила, тому буду йти вже в хату, вечерю готувати треба, готувати дитину, годувати дитину, готувати вечерю для дитини і годувати дитину. Тому хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Дуже буду вдячна, якщо ви підтримаєте нас і поставите вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і <laughs> побачимо з вами вже в новому відео. Пока-пока!